Друзі, всім вітання з Рівненського авторинку. Сьогодні субота, ринок в Рівному. Глянемо, що продають на автобазарі. Бачимо, у нас Берлінго 11 року, майже 9 тисяч. Так, Туранчик, на жаль, без інформації. А п'ята Дорест. 7100. Так, у нас універсальчик, Гольф. П'ятий в хетчбекі, 1,6 МПІ, як ви любите, 6150, 1,6 бензинчик, сьомий рік, 210 заявленого пробігу. Mazda 5, 1,6 дизельок, 7200. Номер телефончика, друзі, фіксуйте, треба перевірити автомобіль, звертайтесь. Надаємо послуги по всій Україні. Fiat Torino, на жаль, без інформації. Mazda CX 7, 9900, 2,2 дизель, 12 рік. Ось такий автомобільчик теж продається. BMW X1, не будемо заважати, його оглядають. Тройка. Двохлітрова. П'ятий рік.